Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє вмотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку в осені небо до ніг кладе. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти Просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Дорога Ольга Василівна, щиро вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, успіху, терпіння та мирного неба над головою.
Дорога Ольга Василівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю щастя, міцного здоров'я і дякую за все те, що ви для нас зробили.
Я вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю щастя, здоров'я, всього хорошого, натхнення і успіхів учнів.
Дорога Ольга Василівна, вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю вам щастя, здоров'я та здійснення всіх мрій та мирного неба над головою.
Люба Ольга Василівна, вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб ваші мрії завжди збувались, щоб у вас було багато успіхів і всього самого най- найкращого. Ви самий найкращий вчитель у світі.
Ольга Василівна, з Днем Учителя вітаю, будьте радісні завжди. Хай уроки пролітають швидко й гарно, як вві сні. Хай щасливо й успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Дорога Ольга Василівна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба. Дякуємо за вашу працю та наші знання. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Ольга Василівна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб учні поважали вас та не зривали уроки. Мирного неба над головою. Любимо вас!
Шановна Ольга Василівна, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Учителя. Дякую вам за вашу нелегку працю, яку ви виконуєте сумлінно і з любов'ю. Вибачте, що ми вам псуємо нерви. Та сьогодні щиро бажаю вам щастя на своєму шляху, здійснення мрій та наснаги. Хай все вдається у житті. І, звісно, вам поваги від учнів.
Нехай кожен день буде радісним і приносить лише позитивні емоції, успіху і натхнення в роботі та щастя в особистому житті.
Від усієї душі вітаю вас, Ольга Василівна, з Днем Вчителя. Бажаю вам слухняних учнів, натхнення та багато творчих ідей. Нехай кожний урок, який ви проведете, стане для дітей новою сторінкою в книзі відкриттів. Бажаю вам довголіття та успіхів в такій тяжкій, але важливій роботі, як виховання людини.
Шановна Ольга Василівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам нових звершень, великих успіхів, хороших та кмітливих учнів.
Вітаю вас від щирого серця з Днем Вчителя. Дякую вам за турботу, ласку, терпіння і бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба.
Шановні вчителі, я щиро вітаю вас з вашим святом. Ви виконуєте дуже нелегку роботу. Я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб усе в вашому житті легко вдавалося.
Ольга Василівна, щиро дякую вам за вашу плідну працю, добре серце, турботу, терпіння та лагідність, яку ви проявляєте до учнів. Ми вас любимо та цінуємо, тому що ви вчитель з великої літери. Бажаю вам крепкого здоров'я, добра та миру. З Днем Вчителя!
Для мене цей день не простого вчителя, це день найкращого у світі класного керівника. Я вам дякую за терпіння та розуміння до мене. Від щирого серця бажаю вам здоров'я, натхнення, нормальної поведінки ваших учнів.
Вітаю вас з Днем Вчителя! Дякую за те, що нас вчите.